Скільки потрібно заробляти в Німеччині, щоб не залежати від джоб-центру? Я це питання вже підіймала на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, чи реально вийти на стабільну зарплату, яка дозволить жити нормально без страху за завтра. Бо коли починаєш працювати, ти часто стикаєшся з несподіваними податками, податки, що забирають багато, ціни високі, а те, що на руках, не завжди відповідає очікуванням. А ще гірше, коли здається, що всі навколо мають 3-4 тисячі, а ти ледь зводиш кінці з кінцями. Тож сьогодні поговоримо про реальні зарплати, які платять на конкретних посадах, на конкретних спеціальностях. Тож, які зарплати в Німеччині реальні у 2025 році, не середні по країні, а ті, з якими живуть українці на складах, у догляді, в офісі, в ІТ, що означає добра зарплата, чому мінімальна зарплата не завжди є найменшою і чи можна взагалі тут стати фінансово незалежним. Всі відповіді сьогодні у відео без прикрас, з конкретними цифрами. Тож почнемо з мінімалки. У 2025 році в Німеччині мінімальна погодинна ставка праці становить 12,80 євро бруто. Це означає, що якщо ти працюєш повний день, а це зазвичай 40 годин на тиждень, тобто приблизно 174-176 годин на місяць, ти отримуєш десь 2150 євро бруто. Це на руки десь 1500-1600 в залежності від податкового класу, страховки та інших відрахувань. Про податкові класи я отут розказувала. Але тепер увага, дуже важливий момент. Якщо ти працюєш, наприклад, на складі чи на виробництві, твоя базова ставка буде мінімальна. Але завдяки нічним змінам, понаднормовим бонусам або погодинному тарифу від компанії ти можеш мати плюс 200, 300, а іноді плюс 500 євро зверху. І в результаті твоя реальна зарплата на руках може бути вища, ніж, наприклад, у бухгалтера в офісі без змін і бонусів. І це насправді не міф, це проста математика. В Німеччині кожна, кожна хвилина оплачується. І якщо ти готовий працювати більше, то система тобі дозволяє це монетизувати, тобто заробляти більше. Вітаю, мене звати Валентина, якщо ви вперше на моєму каналі, живу в Німеччині з березня 2022 року, вже працювала в німецькій компанії, але наразі маю самозайнятість, відкрила собі бізнес як розробниця вебсайтів та як блогер. Тож, при бажанні будь-якої колаборації зі мною або у розробці сайтів, або стосовно блогу, звертайтесь до мене, в описі під відео завжди є імейл для зв'язку зі мною. Перед початком цього відео дуже попрошу вас, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, лайк, напишіть коментар, Не менше 7 слів, це дуже допомагає відео просуватися на просторах інтернету. І взагалі підтримуйте український контент, адже це наразі дуже важливо. Чим більше українського контенту буде в інтернеті, тим набагато краще. І тим менше ми будемо говорити, що в інтернеті немає нічого нормального українського. Тож давайте разом популяризувати українське і поширювати його на просторах інтернету. Тож, будь ласка, ще раз прошу вас поставити лайк, написати коментар, а я продовжую нашу важливу тему. Працівник на складі без знання мови – це, мабуть, найпоширеніший варіант для українців у перший рік. Зарплата буде на рівні 12,82 до 14 євро брутто на годину. Іноді компанія дає плюс 1 євро за нічні або плюс 25% за понаднормові. І тут, якщо ти не розумієш навіть базових слів німецької, ти просто не зрозумієш, наприклад, інструктаж, не зможеш попросити допомогу, не знатимеш, як відреагувати у, наприклад, якійсь аварійній або критичній ситуації. Тому тут все одно потрібні базові знання німецької мови. Наступна професія – це опікун або помічник у сфері Pflege. Приблизно те саме. Без Ausbildung B1, B1 мови, тебе візьмуть максимум на 13-14 євро бруто. Але з медичною освітою, знанням мови, твоя зарплата може вирости до 2800-3000 тисячі бруто, і це вже інша якість життя. Інша професія – прибиральниця або працівник у готелі. Тут ставка може бути і 14 євро, але часто платять по годиннику. Важливо також, що офіційна зайнятість тут рідкість. Багато українців погоджуються типу на руки або на міні-джоб, бо швидко і просто. Але потім виникає проблема, бо немає стажу, немає захисту, немає офіційного доходу для майбутнього виду проживання. До речі, про зміну виду проживання, як зберегти 24 параграф, я розказувала ось у цьому відео. Інша професія, наприклад, швачка або робота на фабриці одягу, це 13-15 євро, в залежності від швидкості роботи. Тут часто беруть без мови, але виснаження високе і перспективи обмежені. Маляр, плиточник, електрик. Якщо ти маєш, наприклад, досвід роботи з України, але не маєш німецького підтвердження, починаєш десь 14-16 євро бруто. Якщо отримуєш Anerkennung, тобто підтвердження, або пройдеш курси, це вже 18-22 євро і вище. Мова, звичайно, важлива, але не критична. На будівництві часто працюють бригади, де спілкуються польською, українською, російською тощо. Але без німецької ти не зможеш стати, наприклад, якимось бригадиром або мати доступ до проєктів. Улюблена професія програміст, тут все залежить, знову ж таки, від рівня. Якщо ти джуніор і працюєш через аутсорс, то тут зарплата від мінімалки до приблизно 3000 бруто. Але якщо влаштуєшся в німецьку компанію, І маєш хоч якийсь досвід, і хоча б базову німецьку мову, то зарплата може бути від 3200 до 4-4,5 тисяч брутто. Умови хороші, але й конкуренція дуже висока. І багато хто чекає IT-зарплат, навіть не маючи якоїсь технічної освіти. Інша популярна професія серед чоловіків, наприклад, водій. Але тут багато підводних каменів. Права треба міняти, проходити додаткове навчання, але й зарплата тут невисока – від 2400 до 3200, в залежності від маршруту, нічних годин і категорії транспорту. Професії з освітою, наприклад, бухгалтер, медсестра, вчитель – це вже зовсім інший рівень. Але для цього потрібна німецька освіта або підтвердження диплому. Без цього ти <laughs> залишишся або помічником, або якимось там принеси-подай, навіть якщо маєш 10 років досвіду в Україні і зарплата, відповідно, часто на рівні мінімальної. Наприклад, за даними Stepstone, у 2024-2025 році середня зарплата програміста в Німеччині становить 4,5 тисячі євро брутто. Знову ж таки, залежно від міста, досвіду та компанії. У Берліні, Гамбурзі, Мюнхені зарплата вища, але й оренда житла набагато вища. Нетто це десь 3300 євро, але й іноді менше, якщо в тебе, наприклад, перший податковий клас і приватна медична страховка. Чи це великі гроші? Ну, це точно не бідність, але й не багатство. Бо коли за квартиру платиш 1300 євро, 500 євро ще на продукти, транспорт, зв'язок, залишається не так вже й багато. Німці кажуть, якщо ти можеш відкласти 1000 євро щомісяця, то ти вже живеш добре. Але так живе дуже малий відсоток людей. Цікаво й те, що багато українців, які приходять у Німеччину до офісної роботи, вважають, що оце вже життя. Але потім бачать, що їхній <laughs> колега на будівництві хоч і втомлений, але отримує більше грошей, просто тому, що він працює більше годин. В Німеччині реальність така: щоб добре заробляти, треба або мати класну професію з високим попитом, або багато працювати, або і те, і інше. Давайте тепер поговоримо про брутто і нетто. Я неодноразово про це розповідала на своєму каналі, але якщо коротко, то є таке, багато людей приїжджають до Німеччини, чують зарплату, наприклад, 3200. Думають, вау, <laughs> але вони враховують дуже багато факторів. Наприклад, що це брутто – це до податків. Після вирахування податку на доходи, медичної страховки, соціальних внесків, на руки залишається значно менше, і ось такий вау-ефект кудись зникає. Детальніше можете подивитися про Це ось у цьому відео. І що цікаво, у Німеччині реально буває, що людина, яка заробляє бруто 2800, отримує майже те саме, що людина, в якої бруто 3300. Просто інший податковий клас або вид страхування. А тепер ще одна цікава річ – зарплатний розрив між чоловіками і жінками. У Німеччині, за даними Statistisches Bundesamt, жінки у середньому заробляють на 18% менше, ніж чоловіки у тій самій сфері. І хоча ця цифра поступово зменшується, <laughs> проблема все ж таки існує. І ще про одну пастку, про першу роботу. Я розказувала ось у цьому відео про жахливі перші досвіди мігрантів. Рекомендую подивитися, але багато мігрантів, особливо тих, хто приїхав під тимчасовим захистом, просто хапаються за перше, що дають. Мінімалка, нічні зміни, 50 кілометрів від дому, аби працювати. І так можна втратити рік або два, не рухаючись нікуди далі. Тому важливо не просто знайти роботу, а зрозуміти, куди вона тебе веде, чи потрібна мова, чи є перспективи. І якщо є можливість, то все ж таки потрібно вчити мову. Де ж шукати реальні цифри, реальні зарплати? Я можу порекомендувати деякі сайти, які можуть вас зорієнтувати по зарплаті, яку ви можете просити. Наприклад, сайт Gehalt.de – це класика, навіть є калькулятор податків, і так ви можете скористатися, подивитися, яка зарплата у вашій професії. Lohnspiegel.de можна подивитися зарплати також в розрізі професій. І останнє, це мій, напевно, найулюбленіший, це glassdoor.de. Тут можна подивитися відгуки від працівників про компанію та реальні цифри по кожній саме компанії, не тільки професії. І головне ж питання, чи можна в Німеччині стати багатим? Можна, але не з мінімалки. У Німеччині це не так, що ти виграв життя, просто приїхавши. Тут все побудовано на поступовості. Але якщо ти розвиваєш мову, змінюєш професію, вчишся і не боїшся робити новий крок, ти можеш вирости. Зарплата в 4-5 тисяч нетто – це реальність, але не з першого року і не без зусиль. І, наприклад, цікавий факт, у державних установах або, наприклад, у лікарнях є конкретна індексація зарплати в залежності від вашого досвіду, скільки ви там пропрацювали, в залежності від вашої освіти. І дуже багато ось таких от пунктів, які складають вашу зарплату. Тобто це не просто ви прийшли і сказали, я хочу таку зарплату, а вона складається з конкретних пунктів і проходить щорік певну індексацію. Тож це дуже приємно, і ти можеш розраховувати, скільки ти можеш отримувати, наприклад, на п'ятий рік роботи в державній установі. А тепер питання до вас. Тож, чи готові ви працювати по 180 годин на місяць на складі, якщо це дає тобі, наприклад, плюс 400 євро? Чи готові ви вчитись 3 роки, щоб потім мати кар'єру в якійсь офісній професії або, наприклад, там, не знаю, в медицині? Бо в Німеччині насправді є вибір, але він завжди має ціну. То або грошову, або <laughs> нервову, або часову. І як тільки ти це усвідомиш, то почнеться справжнє доросле життя без ілюзій, але з великим шансом. Я насправді також вже бачу і по розповідям інших українців, що досягти тут у Німеччині є реальні шанси. Просто треба бажання, мати конкретний план і робити до цього певні кроки. Ось таке у мене сьогодні відео. Залишайте свої думки в коментарях, буду рада почитати. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. І побачимося у наступних відео. Чус!